Європейські лідери дивують заявами напередодні зустрічі президента США Джо Байдена та Володимира Зеленського. Український очільник привіз до Штатів план перемоги. А в Кремлі тим часом заговорили про новий світопорядок та виставили умову щодо українського плану перемоги. Мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Найбільш імовірним результатом війни стане те, що частина українських територій залишиться під російською окупацією на невизначений термін. Таку думку висловив чеський президент Петр Павел в інтерв'ю виданню The New York Times. Він закликав Київ бути реалістичним у досягненні цілей в цій війні. Чеський президент додав, що Києву складно буде повернути всі території, а Москва не зможе досягти повного контролю над захопленими землями. Петр Павел також відзначив, що нині існує серйозна втома від війни як у європейських політиків, так і в українських партнерів. При цьому чеський президент наголосив, що війна не завершиться простим припиненням бойових дій з боку України. Як і Росія свої бойові дії не припинить, додав Петр Павел. Всі ці заяви чеського президента, вони підтримуються і урядом Чехії, на чолі якого стоїть прем'єр-міністр Петр Фіала. І всі ці заяви лунають на фоні того, що наша країна готується до другого саміту за українською формулою миру. І український президент нині збирається представити план перемоги нашим партнерам. Висловив свою позицію щодо війни в Україні і президент Франції Еммануель Макрон. Він відзначив, що після війни в Україні Європі необхідно буде переосмислювати відносини з Ерефією. Додав, що необхідно буде дивитися на реальність Європи в її нових географічних формах. На думку Еммануеля Макрона, нинішній світопорядок є несправедливим, бо ж багато з найбільш густонаселених країн не існували, коли розподілялися місця.
Нам доведеться подумати про нову форму організації Європи і переосмислити наші відносини з Росією після війни в Україні. Це, безсумнівно, найбільший виклик сьогодення, тому що наш сьогоднішній порядок є неповним і несправедливим. Неповний тому, що він був задуманий наприкінці Другої світової війни, а тому не мав у своєму серці тих проблем, які згодом з'явилися і стали домінуючими. Нам потрібен порядок, де одні країни не зможуть блокувати інших і де країни представлені гідно, а тому робити це треба в набагато більш справедливих органах, як то ООН, Світовий банк чи Міжнародний валютний фонд.
І ось тут хочеться відзначити, що як президент Чехії Петр Павел, так і президент Франції Еммануель Макрон потужно підтримують Україну Майже від початку повномасштабного вторгнення. Особливо, коли мова йде про останній рік. Я нагадаю, що в лютому цього року Петр Павел на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що Чехія здатна закупити для України боєприпаси у третіх країн. Вже за кілька днів Еммануель Макрон зібрав у Франції світових лідерів для того, аби залучити країни саме до чеської ініціативи. Тоді Макрону вдалося віднайти єдність, і майже одразу до чеської ініціативи долучилися близько п'ятнадцяти країн. Нині безпосередню участь у ініціативі Чехії беруть вісімнадцять країн. Ну і звісно, що коли європейські лідери хоча б невеличким натяком говорять про будь-які можливі відносини з Росією, тим паче в публічному просторі, на Росії, звісно, що тиражують такі вислови в усіх медіа. А Пєсков намагається якомога швидше надати свої коментарі, заявляючи, що Росія нібито також за новий світопорядок, і цей процес потребує великих зусиль.
Очевидно, у зв'язку з тим, що стрімко змінюється і архітектура безпеки Європи, належить взагалі відбудувати нову архітектуру безпеки Європи. Змінюється вся система міжнародних відносин.
Не оминув Пєсков і візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Відзначив, що Росія готова розглянути план перемоги українського президента. Проте це може відбутися лише за умови, якщо цей план буде опубліковано в офіційних джерелах, а не в ЗМІ. Ну, не довіряє Пєсков засобам масової інформації. Але при цьому додає, що окрім як перемоги в їхній так званій ес ве о, альтернатив для Росії немає. І хоча це вислови, які лунають суто в публічній площині, Пєсков дуже чітко ставить крапку в питанні, яких цілей насправді хоче досягти Росія. Ерефія намагається просунути вимоги, котрі є абсолютно неприйнятними для України. І поки щодня лунають все нові і нові коментарі щодо російсько-української війни і плану, який український президент привіз до США, все це залишається на рівні здогадок. Сам план Байдену ще не представлений, а відповідно і деталей конкретних немає. Єдине, що відомо на цю мить, план перемоги складається із п'яти пунктів, чотири з яких необхідні для врегулювання російсько-української війни. І один пункт стосується часів повоєнних. Загалом мова йде про військову та економічну підтримку нашої країни. І перед своєю поїздкою Володимир Зеленський відзначив, що готовий розширити запропонований план, якщо у Сполучених Штатів будуть пропозиції, котрі підсилять Україну. Напередодні в інтерв'ю виданню The New Yorker наш президент відзначив, що у разі, якщо Байден відмовиться від запропонованого плану, на нашу країну чекає затяжна війна.
Цей план розроблений насамперед з урахуванням підтримки Байдена. Якщо він не хоче це підтримувати, я не можу його змусити. Якщо він відмовиться, тоді ми мусимо й надалі жити за планом Б. І це прикро. Це жахлива думка. Це означало б, що Байден не прагне закінчити війну у спосіб, що позбавляє Росію перемоги. І ми б отримали дуже тривалу війну, неможливу, виснажливу ситуацію, що призведе до загибелі величезної кількості людей.
І загалом з риторики українського президента стає зрозуміло, що для нас підтримка Сполучених Штатів Америки цього плану є життєво необхідною.
У нас немає багато часу. Наступні кілька місяців стануть вирішальними у цій війні, війні Росії проти України й усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат, і ми повинні його визначити, не Росія і не її криваві союзники. Нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні.
Звісно, що зовсім скоро ми дізнаємося важливі для нас рішення від Джо Байдена, ну і деталі плану перемоги Володимира Зеленського. Зокрема, чи є в ньому пункти, подібні до тих, які нещодавно опублікував у виданні The Spectator Борис Джонсон. Він, я нагадаю, запропонував не боятися жодних червоних ліній Путіна і дати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Вступ України до НАТО і надання нашій країні фінансової підтримки у вигляді кредитів в масштабі ленд-лізу на суму в півтрильйона або ж навіть в трильйон доларів. Така пропозиція викладена давнім другом України Борисом Джонсоном. Всі деталі плану Володимира ж Зеленського дізнаємося вже до кінця цього тижня. Бережіть себе і ще побачимось.